Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Президент Петро Порошенко підписав закон, що регулює деякі питання соціального захисту громадян. Законом встановлено збереження місця роботи та середній заробіток на підприємстві чи в установі за працівниками, які під час проходження військової служби отримали поранення та перебувають на лікуванні у медичних закладах, а також потрапили у полон або визнані безвісти зниклими. У документі також передбачено додаткові гарантії соціального захисту військовослужбовцям щодо порядку надання щорічної відпустки та встановлено гарантії відстрочки від повторного призову протягом 6 місяців у разі проведення часткової мобілізації, процедури призову на військову службу на тих військовозобов'язаних, які були звільнені зі служби у запас після проведення попередньої мобілізації. Винятком може слугувати їх особиста згода щодо здійснення такого призову. Загальний патріотичний посил дозволив на Львівщині забезпечити 100% планові завдання, поставлені Міністерством оборони з мобілізації військовозобов'язаних. Про це повідомив під час прес-конференції голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Він додав, що перший етап четвертої хвилі мобілізації, на жаль, було виконано лише на 60%. Очільник області подякував владикам усіх християнських церков, які донесли до людей основну мораль щодо захисту нашої держави, а також редакторам та журналістам наших видань, які досить суттєво змінили риторику. Окрім того, голова Львівської облдержадміністрації наголосив, що особливу увагу сьогодні потрібно приділити демобілізованим. Ми зобов'язані цим людям, які були в окопах і, ризикуючи власним життям, захищали нас із вами, зазначив Олег Синютка. Ті, хто першими прийшли захищати східні кордони, заслуговують на підтримку як від держави, так і від суспільства, додав голова облдержадміністрації. В одному з найбільших у Західній Україні аквапарків малеча батьків учасників антитерористичної операції посеред весни мала можливість відчути себе, наче на справжньому пляжі. Таким чином, львівський аквапарк «Пляж» долучився до соціального проекту «Мій тато захищає Україну». Усі діти, які разом зі своїми матерями відвідали аквапарк «Пляж», були у захопленні від проведеної акції. Семирічна Яна розповіла, що їй дуже сподобалося бути в аквапарку. І хоча вона ще не вміє плавати, все ж обіцяє, що до повернення батька зі зони антитерористичної операції обов'язково навчиться триматися на воді.
Департамент охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації ініціював збір коштів у медичних колективах Львівщини на придбання санітарного автомобіля для 66-го мобільного госпіталю, який працює вже кілька місяців у зоні антитерористичної операції. Адже життя санітарного транспорту у зоні бойових дій дуже коротке, тому автопарк потрібно регулярно оновлювати. Замовили авто за кордоном і за зібрані медиками Львівщини кошти придбали «Мерседес». Автомеханіки Львівської станції швидкої медичної допомоги привели до належного технічного стану машину. Тепер авто у місті Красноармійськ, де дислокується 66-й польовий госпіталь. Окрім автомобіля, медики передали у зону проведення АТО продукти харчування, питну воду та медикаменти. У рубриці «Техніка АТО» про протитанкові ракети «Стугна». Це найсучасніша розробка Укроборонпрому, яка перевершує світові аналоги за показниками далекобійності. Ракета здатна за допомогою системи лазерного наведення вразити ціль розміром з аркуш паперу формату А4 з відстані 5,5 кілометрів. Це аналог американської ракети «Джевелін», котру представляли на виставці озброєння в Еміратах. Проте «Джевелін» коштує в рази дорожче і працює на відстані 2-2,5 кілометри від цілі. У цій розробці Україна на крок попереду американців. Наразі ракети «Стугна» та сучасні протитанкові комплекси «Скіф» уже виробляють серійно для української армії на підприємствах Укроборонпрому. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.